Знаєте, ну, мене і в академіях, в усіх, де я вчився, і в військовій, і в президентській вчили, що принцип історизму має відбуватися і зберігатися в усіх випадках. І прив'язувати одне до одного це буде несправедливо. А давайте розберемо трошки динаміку того, що відбувалося на Курщині, починаючи з 7 березня. Зверніть увагу, 7 березня ніхто не говорив, що будуть якісь домовленості. 7 березня противник почав досить активні атаки, і внаслідок цих атак йому вдалося на напрямку Уланок, Фанасеївка, Куріловка прорвати нашу оборону. Давайте будемо відверті. Там не вдалося утримати ситуацію, і противник майже просунувся до кордону з Україною. Одночасно, і ми за це говорили ще майже 10 днів тому, противнику вдалося потіснити наші підрозділи і зайти на територію України в Сумській області в районі населеного пункту Новеньке. Якщо подивитися на карту, це означало, що внаслідок цих просувань створилася досить серйозна загроза перерізання логістичної комунікації, про що ми говорили десь приблизно 2 тижні.
Да.
Зверніть увагу, ніяких перемовин ще навіть не планувалося. І розмова про це не велася. Там, можливо, пунктиром десь відмічалися і так далі. Внаслідок цього, і можете взяти десятки і сотні підтверджень військових, і я з ними так само говорив, утворилася ситуація, коли забезпечувати наше ударне угрупування, яке дійсно, ви сказали, складається з блискучих бригад. Я можу тут переді мною список всіх цих підрозділів, які там є, і військових частин, тому я не буду називати, щоб не пропустити якихось героїв. Вони не могли просто фізично по одній дорозі забезпечувати ту силу-силенну військ, які там знаходилися. І, до речі, повторюючи слова щодо збереження життів наших військовослужбовців, цією ж дорогою здійснювалася евакуація наших поранених. Тому внаслідок такого серйозного пресінгу, внаслідок відчайдушних, смертоносних атак північних корейців, смертоносних для них, для північних корейців, ви зрозуміли, атак наші надзвичайно хоробрі підрозділи, наші надзвичайно професійні військові і військове керівництво прийняло рішення щодо вирівняння фронту. А постфактум, чи можемо ми це зараз прив'язувати до якихось подій, які відбулися в Джидді? Можемо прив'язувати, але ви ж знаєте мою позицію, я намагаюся уникати всього, що не матеріальне і може бути припущенням, і тому я покладаюся виключно на ті факти, які є на сьогоднішній день, і то, що ми бачимо і відслідковуємо у просторі і в часі.
Тому цей відхід з виконанням завдання наших сил оборони є досить складним маневром, але він вдався. Я не скажу, маючи сьогодні розмову з декількома офіцерами, причому старшими офіцерами, що цей вихід є простим. Тому що, на жаль, ми змушені були, і я про це відверто кажу, кинути ту техніку, яка потребувала серйозного ремонту або банально не заводилася. Хлопці виходили по 30 кілометрів пішки. Це не можна назвати організованим відводом.
Угу.
Є проблеми і на сьогоднішній день, тобто там бої тривають, і саме тому Deep State тот самий казав, що ну важко сказати, що вся Суджа під контролем росіян, а натомість в Гончаровці, в Заолешенці та в Княжі в другому бої ще продовжуються. Хоча там наших основних підрозділів вже нема. Всі наші підрозділи відійшли на позиції поблизу кордону з Російською Федерацією. Не залишаючи те, ну, наприклад, підрозділи, які обороняють населений пункт Гуєво, залишаються там до сих пір. Тому сказати, що ми отак от у виконання цих розпоряджень вийшли, ну, було б трошки перебільшенням. Тому, вибачте, дозвольте мені залишитися на тих матеріалістичних і історичних позиціях, ну, які, на мою думку, дають мені можливість так от описати ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день. Там є дуже складною ситуація, бої продовжуються і противнику важко даються проходи. А щодо виводу наших військ, ви пам'ятаєте мою позицію, вона залишилася незмінною, і вона полягає в тому, що ми не трималися за цю територію, а ми виконували там бойові завдання, коли це мало якусь доцільність. Коли ситуація стала настільки загрозливою, що це могло перевернутися на користь росіян щодо наших втрат, звісно, командуванням було прийнято, можливо, непопулярне для суспільства, але важливе рішення про відвід наших частин і підрозділів з тої території, на якій ми утримувати їх просто не могли.
Ну, звичайно, все приймається, те, що ви сказали, але я тут хочу <laughs> вам сказати одну цікаву річ. Чому я хапаюсь і тримаюсь за цю історію, ну, в моєму варіанті? Я вам поясню. Тому що коли почалась на Курщині операція, я зрозумів, що багато кому не сподобається, але всі про це говорять, те, що я зараз скажу. То було питання, для чого ми туди пішли? І було багато різних думок, що ми там сковуємо сили противника.
Не дуже вдалося сковувати сили противника, тому що як вони ліпили там свої сили на Курщині, так само спокійно, спокійно, підкреслюю, вони рухаються на Донбасі. І кожного дня щось там їдять з української території. Тепер, от у вашому варіанті склалась вкрай серйозна ситуація, і ми, тоді вже я використаю слово «відступаємо». Ми відступаємо.
Відступаємо.
Тоді у мене неприємне питання.
Абсолютно.
А що взагалі, що це була за операція, і хто за неї відповідає, і в чому був її сенс, і що ми з цього отримали? Боюся, що на це важко відповісти.
Ні, не важко. Не важко. Давайте розбиратися по порядку. А чи можу я задати питання, яку кількість території взяли під контроль російські війська протягом року наступальних дій?
0,1, це я запам'ятав. Якщо брати Бельгію, то 0,1 території Бельгії. Причому втратили десь 300 тисяч людей і 800 щось мільярдів рублів. Ну, коротше, тупцювання на місці і так далі.
Абсолютно. І ну, якщо в абсолютних цифрах, то там вони трошки різняться від 3,5 до 3,9 тисяч квадратних кілометрів за рік. А українські сили оборони протягом 2 тижнів наступальної фази Курської операції взяли під контроль 1100 квадратних кілометрів. Блискавично. Взяли 900 полонених. А українські сили оборони протягом 7 місяців виматували противника, який змушений був там постійно утримувати угрупування у кількості 60 тисяч чоловік мінімум. Українські сили оборони виснажили противника настільки, що на Курщину були кинуті під військовослужбовці Північної Кореї, і їм було нанесено таке ураження, що менш ніж за 2 місяці вони втратили із еквівалента, чисельного еквівалента дивізії цілу мотострілецьку бригаду.
Угу.
І змушені були відступити. Чому я саме так звертаю увагу на ці цифри? Тому що 60 тисяч – це двомісячна норма ресурсів, які Російська Федерація на максимумі своїх зусиль може давати у військо яке атакує, яке веде наступальні дії. Внаслідок цієї Курської операції противник витратив колосальні ресурси і втратив, за словами генерала Сирського, 48 тисяч вбитими і пораненими. Це, на секундочку, еквівалент 3 мотострілецьких дивізій.
Да.
Це ті сили, які не прийшли на нашу землю. Ще один факт, про який треба говорити. За всіма повідомленнями, ви можете перевірити, в середньому десь в нас припадало, що противник скидував на нас, на всі наші війська, десь приблизно до 600-800 керованих та некерованих авіаційних бомб. Так ось, знаєте, в чому дивина ситуації? Що приблизно половина цих бомб під час Курської операції пізніше, ну протягом цих 7 місяців, скидувалася саме на Курську область. Розумієте, в мене немає жодних там, як то кажуть, сантиментів, що там відбувається на Курщині, але, скажімо так, із 300 або 400 бомб, які б мали летіти на нашу територію, ці 300-400 бомб на нашу територію не падали протягом 7 місяців. Далі, внаслідок Курської операції, яка велася не на нашій території і ведеться, до речі, вона ще не завершилася, противник не спромігся, і ви це тільки що підтвердили, виконати жодної проміжної оперативної задачі. А в нього була одна єдина задача, яку він мав виконати на жовтень місяць – вийти на лінію Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр. Де противник? Там, де і був 5 місяців тому.
Да.
Тому, розумієте, тут не можна, скажімо так, робити огляд ситуації роздільно, що там було, там просувалося, а там не просувалося. Просувалося, але як? Динаміка наступу Збройних сил Російської Федерації, вона так само відкладена у просторі і часі, полягала в тому, що починаючи десь з вересня місяця вони нарощували темпи, тобто коли в них були війська, і на листопад місяць вони вийшли на пік своєї активності, захопивши приблизно 700 квадратних кілометрів української території. Мені просто так легше ілюструвати і показувати. Після цього почалася от та от просадка, про яку я казав. Ті от 60 тисяч, які б мали б у цій ситуації підсилити наступальні дії російської армії на Донецькому напрямку, не змогли бути переміщені там, в результаті чого в неймовірно складних умовах Україна зробила неймовірне. Вона витримала цей удар, не дозволивши противнику просуватися далі. Більш того, динаміка захоплення територій після листопада місяця, після пікової активності, постійно впадала, і з 700 у листопаді у лютому місяці вона впала до 192 кілометрів квадратних. Тобто, на секундочку, вона впала, ну, по моїм рахункам, як мінімум в 4 рази. В 4. Ось вам результат Курської операції.
Противник на сьогоднішній день так само зв'язався боями на Курщині, і він не може просто, це, вибачте, не комп'ютерна гра, перекинути всі війська одномоментно на інші ділянки фронту.
Да.
Тому час так само грає на нас. Ми вимотали війська противника настільки, нанесши йому втрати, які несумісні з нашими втратами, які в 4-5 разів перевищують наші втрати, а наші втрати так само є, що це збило його поняття як наступальний потенціал і показало, до речі, якщо вже виходити від військової тематики на політичну, показало усьому світу неспроможність Російської Федерації вести активні наступальні дії оперативного характеру. Що, до речі, вже спрацювало знов-таки на нашу користь.
Пане ГРАБСЬКИЙ, це останнє, благаю. <laughs> Останнє, бо у нас час закінчується.
Вибачте, ви почали цю розмову, моя задача відповісти.
Ні, я все, я, знаєте, як перед Трампом кажу, під вашим мудрим керівництвом ви геній, ви абсолютно праві, а ми тихо сидимо тут. От, <laughs> розумієте, тільки, о, бачите, заговорив.
Thank you very much indeed, my dear. Ось воно.
Зрадник. На кого працюєте, ГРАБСЬКИЙ? На кого працюєте?
Ой, негідник ще той.
Боже.
Ви знаєте, ви повторюєте слова моїх однокурсників по училищу, яке я закінчував.
Да.
Так що тепер в мене питання, на кого ви працюєте.
На прямий канал.
Чудово.
А, бачите? Святий та Божий.
А ми...
Все, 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 все. Пане ГРАБСЬКИЙ, спасибі вам. Я абсолютно приймаю те, що ви сказали.